Привіт, мої любі дослідники природи! Сьогодні ми з вами продовжуємо серію досліджень життєвого циклу живих організмів. Адже сьогодні ми з вами поговоримо про період розвитку яблуні від рожевої квітки до соковитого яблука. Яким би дивним це не здавалося, але секрет росту ось такої чарівної деревини криється у самому яблуку. Тільки погляньте, всередині яблучка знаходиться маленька зернинка, з якої може вирости ось таке чарівне чудове дерево.
Дійсно, з маленької зернини може вирости велике дерево, але на це треба багато часу. Яблуня частіше за все розмножується за допомогою саджанців. У саджанця утворюється один стовбур, який виконує функцію опори для крони. З часом стовбур яблуні стає твердим, гладеньким, на ньому виростають гілки. У цього дерева їх багато. Вони різні – великі та малі, товсті та тонкі. Навесні яблуня зацвітає, гілля рясно вкриває великими блідорожевими квітками з жовтими серединками. Який приємний аромат можна відчути, стоячи біля яблуні. Цвіте вона дуже інтенсивно, і квіти активно відвідують бджоли. Вони дуже поспішають зібрати солодкий нектар з її квітів. З часом квіточки перетворюються на маленькі плоди, які поступово наливаються сонцем. Кожна тонка гілка просто увішана маленькими яблучками. Достигають яблука по-різному, деякі влітку, інші пізно восени, та перетворюються на смачні, соковиті плоди. Смак садових яблук вам добре знайомий. Він солодкий, кисло-солодкий, запашний. Залежно від сорту, плоди бувають великими та малими, різної форми та кольору, мають особливий смак та аромат. Восени з яблуні опадають листочки, і вона відпочиває до наступної весни.
Діти, чи коли-небудь ви задавали собі запитання, як поводять себе яблука у воді? Цікаво. А давайте з вами проведемо маленький експеримент. Вдома візьміть одне яблучко, налийте таз з водою та опустіть в нього яблуко. Що ви там бачите?
А яблуко зовсім не тоне, адже воно на 25% складається з повітря. Свіжі яблука мають меншу щільність, ніж вода, тому вони плавають, а не тонуть. Виявляється, яблуко не тільки корисне та поживне, а ще й цікаве для досліджень. Тому, мої любі, досліджуйте природу та смакуйте смачними та корисними яблуками.